Круті товари із Сінсею, які я знайшла. Та ще й капець по яких знижках. Взагалі в Сінсеї я обожнюю товари для дому. Тому такі дрібнички, як ця серветниця, піднімають мені настрій. А вдома роблять максимальний затишок. А їх посуд – це взагалі окрема естетика. Бо в них і справді дуже класні ціни та неймовірна якість. Я завжди собі купую посуд в Сінсеї. Мильнички та стаканчики для зубних щіток. Це, напевно, мій незакритий гештальт. Бо я дуже нерівно дихаю до таких штучок. При появі таких сумочок моє серце починає битись частіше, бо я не люблю банальщину, а це прямо в сердечко. Можливо, не на кожен день, але до якихось образів просто кайф. Завжди гарні базові кольори та креативний формат – це про Сінсей. А що ти скажеш про це, Ілон Маск? Баночка з усіма нужними штучками за сто п'ятдесят гривень. До речі, цей органайзер також не залишив мене в спокої. Тут буквально все, що треба. І нарешті з'явились їх літні спрейчики. При можливості спробуйте ось цей, я балдію. І ці тапулі також мені дуже запам'ятались. Це вже я не кажу про їх естетик товари до Паски. До речі, хто не знав, цього року вона п'ятнадцятого квітня.